Святі – це ті, хто є десь далеко на небі, чи ті, хто присутній у нашому суспільстві? Та чи суспільство про них пам'ятає? На цю тематику ми спілкуватимемось у циклі відеозустрічей із отцем Романом Островським. Дорогий отче, попрошу вас розповісти про те, що будемо обговорювати у цих відео.
У цьому циклі відео про сучасних святих греко-католицької і католицької церкви загалом ми будемо говорити про тих людей, які недавно жили перед нами. Вони їздили в транспорті, пили каву, зустрічалися, мали певні плани, але разом з тим їхнє життя позначене такою особливою характеристикою, яку церква називає святість. І в часі цих зустрічей я надіюся, що ми зрозуміємо, що святість – це не є щось архаїчне, щось дуже древнє, нікому не потрібне, а це характеристика сучасної людини, котра хоче бути відкрита, емпатійна, котра допомагає іншим, котра бачить проблеми інших, бачить людину, котра страждає, суспільство, котре страждає, і готова прийти, допомогти і навіть віддати своє життя. І таким чином, насправді, ці святі – це є дуже актуальні і дуже добрі приклади для нашого сучасного, місцями байдужого, місцями дуже розсіяного світу.
Сподіваємось на вашу увагу та цікавість до цієї концепції відеозустрічей і запрошуємо до перегляду цього циклу програм.